Знаєте, як працює ефект краба, коли ти вирішив змінити своє життя? Коли в відро помістити 10 крабів, то ви побачите, що один із них починає робити спроби вибратися звідти. І якби він був один, то він би й вибрався. Але всі інші починають стягувати його назад. З усіма зусиллями клешнями тягнуть його вниз, і коли стягнули, ще й до того ж затоптують його і клацають по ньому своїми клешнями. Давайте метафору з крабами перенесемо на одужання від алкоголю та наркотиків. Коли ти приймаєш рішення не вживати, приходиш, наприклад, після реабілітації до себе на район, до себе додому, повертаєшся в своє місто, то ти 100% попадаєш під вплив ефекту крабу, коли твоє оточення підсвідомо старається стягнути тебе вниз, немов клешнями, своїми думками, своїми діями тягнуть тебе в ту точку, звідки ти вибираєшся, і в ту точку, в якій знаходяться вони, насміхаючись з тебе, типу, ну-ну, побачимо, зараз час покаже, зневірюючи тебе, що тебе нічого не вийде, що можеш навіть і не старатися, обесцінюючи все, в що ти там вплутався, кому ти там повірив, не ведись на це і так далі. У людей з менталітетом краба діє установка: в мене немає, то і в тебе не має бути. Що ж насправді керує цими людьми? Це страх і заздрість. Заздрість, що ти щось маєш те, що не мають вони, а страх, що доведеться визнати, що змінитися реально, а це не відповідає їхнім переконанням, якими вони виправдовують свою бездіяльність. І це говорить про те, що потрібно визнати, що ти не прав, а визнавати цього ніхто не хоче. Бережись оточення крабів, оточуй себе людьми, які налаштовані на ріст, на зміни, на одужання. Переходь в профіль, в закріплені, звертайся.